Я категоричний е, противник всяких там судов Лінча, або як ото було, я правда був е, противник, ото, що сажали в мусорки. Ну, особливо у нас було кілька випадків, коли старих регіоналів, але правда старих людей, вже яким за шістдесят кидали, обмазували зеленкою.
Угу.
Я, ну, не, ну, це не мій метод. Хоча на мене всі там, типа, так вони ж тебе називали Вітя фашистом. Я, ну да, називали. Так кажуть, ну помстись, я, я не готовий людей по мусоркам розкидати, це точно. От, я за, за чесний, справедливий суд. Не, не, не суд імені Вовка, оце ОАСК, або там не суд, е, Татаровський суд, да, а за хороший суд, е, там, я не знаю, там, типа, от, е, нормальних суд, суддів, да, патріотичних. Да. Але ж я боюсь, що може бути по-іншому.
Ну так, так в тому і справа, коли призначають якихось наближених осіб. От дивіться, нещодавно теж скандал виник у зв'язку з призначенням цього Давида Алояна заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони.
Ага.
Ну, там журналісти подивилися, та там, слухайте, клейма, клейма нема де ставити. Просто
Да, да. Ну, там родич.
і дядько, і батько.
І оце, і от уявіть, е, тобто у нього вся інформація наявна є, які замовники, який замовник отримав скільки грошей, яка вартість е, створення тих або інших Б П Л А, а мені цю інформацію не дають. А в мене там, типа, в мене на Росії <laughs> родичів немає, я там останній раз був, я не знаю, в якомусь дві тисячі кривому році, ну, в нульових там, точно пам'ятаю, в дві тисячі, ну, може, сьомому, да? От, не був там, не привлекався, <laughs> ніде нічого, там, типа, все, всім своїм життям доводив, що я там е, патріот України, у всіх революціях брав участь е, з боку Майдана, тому що Андрій Борисович теж якби брав участь, але е, на, е, ми очі в очі дивились тільки з різних боків барикад.
Угу.
Там Андрій Борисович і Татаров були, а з цього е, я і інші е, патріоти. От е, десь так було. Але тепер ті, хто були по, ту, е, по той бік, їм довірена військова таємниця, а нам ні, ні, нельзя, вдруг здаш, ти що там? Типа, ну да. Да. <laughs> Блін, жесть.
Тепер про Польщу трохи. Те, що сталося на минулому тижні, звичайно, всі це обговорюють. Наслідки, Трамп, вже пишуть преса, деяка преса пише, що він змінився. Дивіться, от він вже вперше назвав Росію агресором у війні проти України. Але, знову ж таки, санкції він не запровадить, поки Європа не відмовиться від нафти російської. Ну, таке собі, знаєте, теж такий собі варіант. Як примусити Європу відмовитися від російської нафти? А може ми перекриємо нафтопровід «Дружба»? <laughs> І не тільки мадяром.
Ну да, а, а краще ще о, отам він де роздвоюється, йде одна гілка йде в Україну, а одна йде на північ Білорусі, там Новополоцький ще якийсь, забув, у них там два гігантських просто е, нафтопереробних заводів, і, де, е, щоб не злить гусей, е, росіяни заводили там м, туди нафту, а Лука е, переробляв це все на бензин і гнав вже бензин, ну, в першу чергу нам найбільше до великого вторгнення, ми отримувачі були бензина, тобто заїжджаєш на заправку і по-любому ти купуєш від Луки бензин, да?
Мгм.
Ну, не, не весь, понятно, але значну частину. Плюс на Литву, плюс на Польщу. От, і це була та маржа, яку давав е, Луки Путін, щоб е, Лука був лояльним, да? Щоб казав, щоб він міг е, запустити російські війська до себе, щоб вони наступали, бо показати там, типу, от я вам зараз покажу, откуда готовится наступление, да? От, е, то заодно там і Луку обесточить, залишить без бабліца. От, то саме лучше бути, оце там, де Унеча, там чи десь, е, ну, да, район Унеча, це в Брянській області, де ця труба розходиться, то розхерачить там все було б вообще ідеально. Щоб вообще то конечний пункт де був, а, і там же ж третя лінія йде, тобто одна на Україну, в Україну йшла, одна йшла е, Бацьки туди, на північ Білорусі, і третя йшла на Приморськ, який наші недавно е, там, ну, побили, да, Усть-Луга газ, а Приморськ це пів, тобто це на Усть-Луга це на півдні Фінської затоки, Приморськ на півночі Фінської затоки, і воно якось там мимо Пітера йшло, і там були просто, наливались танкера там, і вони потім оці танкера, які йдуть на Індію через Балтійські проливи. І це десь третина всього через Балтійські проливи йде третина всього е, е, всієї розливної нафти. Е, ще там значна частина йде через Новоросійськ, через турецькі проливи, і ще частина йде через Владік, і частина через Арктику. Але через Арктику там більше е, е, цей е, зжижений газ. Да? Ну, тобто фактично е, закрити повністю проливи можуть або союзники нам, тобто Трамп приймає якесь рішення, все, танкера через датські проливи не йдуть, не йдуть. І це хоп там. І Приморськ це їм не нужен, то що їх в Європі нафту не купують. Е, ну, то що те, що купує Угорщина і Словаччина, це ж воно йде ж через нас. Да? Ми можемо або закрити, або в Унечі роздовбати там, типу. От, то зменшить на третину прибутки Росії, або ми перекриваємо цей нафтопровід в районі Унечі, в районі Приморська, або союзники закривають і просто кажуть, ну, не можна. І причому тут же може, може, може же ж бути, знаєте, може же ж бути е, метод який використовували при Рейгані. Дуже класно використовували метод, тому що я якраз на Балтійському флоті служив, і сам був же ж е, окупаційний, е, дважды краснознаменний Балтійський флот. То е, як нам не давали пройти через проливи? Датчані там знизували плечима, або норвежці, шведи, ну це ж проливи, от Гетеборг, Швеція, да, там. Ну, але в основному через норвежські, Скатігат, Кагерат, там, ну це таке, Каттегат, оці проливи. Е, то нам перекривали е, шлях грінпісовці. Общественна організація. Тобто Трамп може, як, як от Путін каже, так це ж е, в военторге купили э, там и вежливые человечки, мы причем, их там нет. Так и американцы можуть сказати, нас там нет. Но Greenpeace, якісь громадські організації просто не дають пройти танкерам. От просто не дають, блокують проходи танкерам. Ну от, от, от не судьба. Е, розуміємо, якщо росіяни приміняють гібридні методи, чому не можна приміняти проти них? І щоб датчані казали, так ми ж за Російську Федерацію, ми вообще, Владимир Владимирович, вас уважаем, но Greenpeace, їх же ж вони безбашенные, ми їх не можемо остановить. От, поэтому якихось там е, грінпісовців можна набрати з українських цих, хто туди е, втік від війни. Я думаю, бажаючих буде дуже багато. Там, типа, що, ребята, створюйте е, датсько-шведську якусь громадську організацію, ось вам катерок, а он танкер. <laughs> І все. І танкер не піде нікуди. Там, типа, <laughs> можна так зробити, нефиг делать. От, просто бачите, от різниця між Російською Федерацією і цивілізованою Європою. Цивілізована Європа не може собі дозволити такі методи. І тому програємо. Чому програємо? То що, а ті, блін, дозволяють собі.
А ті їм то що? А, от ситуація з Польщею все-таки. Е, і, е, з- Ага.
А я, я, до речі, я докажу, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Ну, для мене був самий перший шок, мені було вісімнадцять років, це був там вісімдесят дев'ятий рік.
Мгм.
І е, е, до нас почали висаджуватися на корабль, я на е, фрегаті УРО, ну, він по радянській класифікації, большой противолодочный корабль. Почали висаджуватися з катеров, от просто е, чіплятися гаками, і дівчата молоді топлес, ну, тобто без, без ліфчиків.
<laughs> От, оце, оце був удар.
А ми ж в, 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 в С С С Р секса нет, ви розумієте?
Да.
І у нас е, корабль, у нас з машинного відділення всі на сигнальний мостик до мене, ми ж машиністи, там таджики, узбеки, всі, ну то що він же ж до весілля такого точно не побачить, да, що таке жіноче грудь. А тут там, ну, двадцять дівчат молодих там лізуть на корабль з наглим видом. От, і там це, блін, і це там, е, це було, як по психології називають, розрив шаблона. Ну, це в мене було всього раз в житті випадок такий, але я кажу, що, ну, мене потряс, потрясло. <laughs>
Тепер про Польщу. <laughs> Хоча про дівчат можна довго говорити.
Да.
Але про Польщу, дивіться. Трамп каже, та може то була помилка. Дивимося, що, ну, знову ж, НАТО задіяло четверту статтю Вашингтонського договору. Поляки напряглися, сорок тисяч військових відправили до кордону, стоять на кордоні з Білоруссю. Я розумію, що, можливо, ніякого військового протистояння не буде, тому що в Білорусі зараз ідуть і ці навчання, але військових там не дуже, не так багато порівняно з польськими військовими. Але тим не менш, що це було? Це такий собі випробувальний акт для того, щоб викликати поляків на... для того, щоб, можливо, считати інформацію, а як вони готові, як будуть реагувати, що буде відбуватися.
Е, да. Е, тобто це було м, і військова розвідка боєм, але більше політична, звичайно. Що малось на увазі військова? Е, тобто вони перевірили, наскільки П П О Польщі готове, да, е, посадить ребами там, е, чи збить ракетами. Ну, от е, Сікорський сьогодні заявив, що сто відсотків всіх подавили, значить, е, ефективність вища, ніж е, в Україні, тому що е, Україна там відсотків там вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто два, ну теж шахедів ми сажаємо, але все одно щось, щось проривається. Да? І, типа ми круті. Е, ну, це так собі. Е, я думаю, що на Росії зробили правильні висновки. Чому? Тому що з військової точки зору шахед, який коштує десь до двохсот тисяч доларів, збивають ракетами за мільйон. Ми розуміємо, що це неефективне збиття. Це от ще раз, результативність, ефективність. В чому різниця? Да? Тобто результат був, а ефективність е, сумнівна, тому що дуже багато ресурсів потратили на те, щоб збити. А от у нас десь надо мною буквально шахед ганяють. Ну, це вдень це і талмаси, і талмаси тут літають.
Угу.
Бахкає. Вам не чуть? Ну, десь тут бахкає.
Ні, ні, не чути нічого.
Ну, ну нічого, все нормально. От, е, так от, е, то, і зараз не чуть.
О, тепер чути.
О, це от буквально, буквально десь, да.
Тепер чути.
Так от, е, е, що, що виявили росіяни, що, можливо, і результативна польська ця, але не ефективна, не дуже ефективна, ефективність сумнівна, тому що якщо вони будуть, а якщо прилетить не двадцять, а двісті, скільки ж ви ракет потратите? І у вас вистачить, а наскільки у вас потужності вистачить, якщо буде прилітати кожного дня там по п'ятсот? Надовго у вас скоро патрони, умовно, <laughs> закінчаться, да, ці ракети. Так що дзвіночок про, про, пролунав для європейців. Я сподіваюся, вони зроблять правильні висновки, а не оце ура-патріотизм, що там типу, та, позбивали. Ага, а якою ціною ви це зупинили цю атаку? Мені здається, дуже дорогою ціною.
От, і це добре, що не було ж, людських безцінних втрат, але ну, по, по бабкам Польща попала більше, ніж Росія разов там в кілька. Да? Е, от. Е, а з політичної точки зору, ну, саме дуже цікаве було те, що е, е, Європа показала, що з Румунії злетіли е, літаки, з Нідерландів Еф тридцять п'ять прилетіли, все якби тіп-топ, все класно. Да? Е, Північна Європа зреагувала, але все одно дзвіночок є. Північні країни, от країни там умовно е, на, навколо Балтійського моря зреагували правильно, да? І країни Балтії, і скандинавські країни, датчані, Нідерланди, німці, брітіші правильно дуже поставились. А от, і це, зрозумійте, це протестантські країни, а католицькі, а католицькі не дуже. От, то есть, якби, ну, ми не беремо Словаччину, Угорщину до уваги, але мається на увазі, не беремо православні країни, там Греція, ну і інші на Балканах, да? Але католицькі країни, ну так собі, да? Реакція була. Ага, і це, я думаю, що якщо я це помітив, цю тенденцію, то це помітили в Кремлі, і вони бачать точку розкола, куди можна е, далі бити, по чому, по яким лініям розломів розколювати Європу далі. Правильно? Правильно. Дай Боже, щоб ми помилялися, або що вони на швидку руч шиють оце все. Ну, в першу чергу, завдячуючи, мабуть, Франції, в першу чергу католицькій Франції, да? Треба це робити. От, що вони ще побачили? Ну, класика жанру, те, що ми з вами провангували. От я в той же день, ще там ніяких реакцій не, не було, я сказав, що Трамп дасть задню. Трамп дав задню. Що він сказав? Так може це випадковість? Ну да, звісно, випадково залетів не один, а двадцять штук. Випадково, виявляється, у всіх їх бензобаки збільшені разів у півтора. Чому? Щоб більше бензина заправити, щоб вони далі полетіли. Це ж, звісно, вони хотіли на Суми запустити їх. Ну вони якось там не...
Через, через кордон.
Не, не, да, да, ну, ну, от якось неожиданно вони в Польщу полетіли. І це ж випадковість. Тобто, е, Трамп сам собі придумав відмазку для того, щоб е, ну, відмазатись і знову там не, не приймати ніяких рішучих дій. От, е, понятно, тепер він відмазується на те, що там, типа, ну, а давайте от влупимо по ним, але спочатку хай Європа відмовиться купляти нафту. Ну, це, це бред. Е, все, розуміємо ми, да? Е, е, тобто політичний вимір ясний. І ясний ще що, що е, тепер Який висновок зробить з цього Китай? А Китай зробить з цього висновок дуже прямий, що е, російсько-українська війна насправді для Китая це тепер козир. Е, це ж улюблена наша фраза е, Трампа: у вас нема козирей. Так у тебе, Трамп, нема козирей, тебе там Путін ні, ні в що не ставить.
Угу.
А тепер Сі Цзіньпін може сказати європейцям: я єдиний, хто може за добу зупинити цю війну. Типа, от я можу, Трамп ні. Ну, всі ж побачили, що Трамп е-е, не втепний це зробити, європейці не можуть це зробити. А я по свистку, і Путін зупиниться. Чому? Тому що, ну, перекриємо силу Сибірі, перестанемо купувати нафту, ну і все. І все, росіюшки, все, перестанемо поставляти там якісь ще робити поставки, там осліків І А, яких вони поставляють, там чи, я не шуткую, до речі, у них там з Тибета і з внутрішньої Монголії поставляють ос, ішаків оцих там, для чого? Ну, тому що коли почнеться зима, для росіян це буде більш зручний транспорт, ніж навіть ці, ну, мопеди. То, що по грязі на, на мопеді сильно не пересікаєш в листопаді, да, а на осліки можна. От, е, і <clears throat> тому Китай, у Китаю є можливість зашморг, там, типа, придушити Росію. Ну, насправді у Європи і у Трампа теж є, ми говорили, не пустить через проливи нафту. Танкера не йдуть через проливи, Росії хана. Але так само хана їй може зробити і Сі Цзіньпін. І він зрозумів, що цей козир у нього в рукаві вже. Все. І він може тепер сказати, коли почнуться великі перемовини там про світовий, про новий світовий порядок, де Китай заявився третього вересня гегемоном і буде по цю лінію вже гнуть. Домовляйтеся зі мною, скаже Сі Цзіньпін. І я готовий зупинити російсько-українську війну, але а що ви мені? Розумієте? І то есть у нього є, у нього є бонус тепер. Тобто, якщо я вам роблю цю послугу, зупиняю, заморожую конфлікт, як і мріє Трамп, без додаткових умов, просто розходимося по різним куткам рінга. Плюс Китай сам голосує в Раді безпеки і, і вмовляє і росіян проголосувати е, ну, те, що вчора заявила Анна Бербок, да, там що, а давайте, ну, те, про що я вже, ми, по-моєму, і з вами про це говорили, давайте на лінію розмежування запустимо голубі каски і таким чином відіграємо якийсь престиж ООН, да?
Угу.
Блакитні шоломи запустимо, але ж це ж потрібно, щоб ні Китай, ні Росія не заветували. Ну, от і все. Там, тобто Китай потрібен, потрібно домовлятися з Китаєм. Без Китая заморозить е, війну, ну, принаймні до весни неможливо, а весною, ну, можливо, тільки якщо Росія зрозуміла, що все, чотири з боку ваших нет, що у них в прикупі немає нічого.
Ну от Володимир Зеленський каже про те, що наша зараз основна мета – це вижити. Я пам'ятаю, ще півроку тому у нас основна мета була перемога.
Mm-hmm.
А в чому? І він каже, що тепер, так, рік тому.
Ну, рік тому, рік тому точно. А в двадцять третьому році так взагалі ж кричав Подоляк, кава в Криму.
Пер... Так. Е, тобто зараз перемога – це вижити. А вижити е, в якому форматі вижити? От мені цікаво. В замороженому форматі з, з половиною території України? Як? От як вони собі це бачать? Як вони, е, мені от цікаво, як вони це будуть продавати українському населенню.
Е, ну, перемогу вони легко продаватимуть, як те, що Україна е, не втратила суверенності, незалежна Україна відбилася від Мордора, і це вже перемога. І, ну, мало того, я скажу, ну да, е, в якійсь мірі це перемога. Чому? Тому що вистоять проти Мордора, е, маючи власних ресурсів е, людських вчетверо менше, економічних там в десятеро менше, ну це, да, дійсно перемога. Але чи причетний до цієї перемоги Зеленський? Ні, це всупереч Зеленському і йому команді перемога, тому що вони будуть намагатись продавати, продати це все як свою перемогу. Але знову ж, а які критерії ми беремо для перемоги? Якщо збереження суверенності – це вже перемога, то теж може хтось сказати, не зовсім так. Тому що ми ж все-таки втратили територію. І давайте говорити, що це не перемога все-таки. А хто винуватий у втраті території? Може той, хто не розвивав ракетні програми, хто розміновував Чонгар, можливо, в цьому винувата там конкретно, давайте назвемо, хто конкретно винуваті, там Ірина Верещук, Андрій Єрмак, Володимир Зеленський зі своїми шашликами. Ось люди конкретно винуваті в тому, що Україна, якщо і здобула перемогу, то це така піррова перемога, що пір навіть е, на розслабоні курить. Розумієте? Тобто, то, що це така перемога, що ой-ой-ой, ще таких дві перемоги і нас не стане. Е, розуміємо? І з одного боку, да, вистоять проти е, Давіду, вистоять проти Голіафа, це вже перемога. Е, але е, це не до перемога, сам, е, це перемога завдячуючи чому? Українській нації і з е, її силам оборони. Ось кому ми, тобто і українському громадянському суспільству, тому хто донатить, хто волонтерить, хто, е, як ми от в інформ, в інформ, на інформаційному фронті. Е, е, і от перемога, це перемога нації, української політичної нації.
Це не треба путати Україну і не треба путати любов до України, не треба любов до України переносити на, ну, на її уряд. Тобто я можу і маю право більше, ніж Зеленський, любити Україну, тому що я від народження е, за цю країну, да? І я ще в дев'яності, коли він там, блін, бігав по Масляковим, я вже кров здавав за Україну. От, а е, для них це зовсім інша Україна. Тому я дозволяю собі любити Україну і ненавидіти уряд, який представляє мою країну. Оце десь так. І тому я скажу, Україна виграла, уряд Зеленського програв. І я буду наполягати на цьому, що моя відповідь правильна. А так вони, звичайно, будуть продавати тільки цю ідею. Раз ми вистояли, то ми виграли. Але треба завжди поправляти їх. Це ми виграли, Володимир Олександрович. А ви зробили, ми виграли, незважаючи на вас, на всі ваші ці дипломатичні успіхи, на всі ваші от гризти кадировців, ну вони тільки по-іншому вони називали, да? На, на, на татаровські суди, на оцю клептоманію, блін, яка вражає просто. От, незважаючи на що. І історія нас розсудить, хто буде позитивним героєм е, по результатам цієї війни, а е, з кого, хто будуть, е, ну, кому історики присуд зроблять е, страшний. От, десь так. Думаю.
Ну, от нещодавно е, стало відомо про певну постанову, от ви сказали про дипломатичний фронт, про те, що е, уряд заборонив виїзд українським дипломатам е, у відставці з території України.
А, і тут же Кулеба, і Кулеба тут же злився.
А що, а це, а, а це навіщо робиться? От мені просто цікаво, як ми збираємося, от просто реально, як ми збираємося, е, скажімо, працювати з нашими західними партнерами таким вузь, такою, ну, таким вузьким колом людей?
Ну, ми ж розуміємо, що е, Кулеба, в силу того, що у нього була така посада, він знав про проект цієї постанови і тому злився, знаючи раніше, що таке буде, так же ж? Так само, як той же ж Христенко злився за тиждень до початку великого вторгнення, бо, мабуть, же щось знав. Ну, так само, як десь пропав за кілька днів Андрій Леонідович Деркач, а потім хоп, і вже виник в Астрахані, як там сенатор Росії в Астрахані, да? Десь між осетров там, вдруг ни откуда не возьмись. Ну, от, так що десь, десь так от приблизно виходить, що перше, що ми можемо констатувати по цій постанові, що кому треба слінять, той вже сліняв, або сліняє все одно. Ну, Міндіч, кажуть, повернувся, і що, він не може сліняти заново? Та легко. От, у них є такі можливості.
А друге, е, то сама постанова приймається, ну, для е, класного інформаційного приводу, що там, типу, о, заборонимо зараз. Це е, так само, як е, водночас е, дозволили постановою до двадцяти двох років виїжджати е, хлопцям, да, от там, типа, і тепер виходить, кому там за місяць, за два, за три, двадцять два роки, вони там і вже немає їх, да? Ну, не всіх, звичайно, але тенденція очевидна. А натомість вони кажуть, а тих, хто буде, кого на тисі зловимо, там десять років будемо паяти, або потім там, типа, влупили законопроект такий, що точно буде від п'яти до десяти тим, хто е, пішов в С З Ч, тому що зараз там...
А до цього дозволяли.
Ні, ця стаття була, ця стаття була, але там е, були можливості, якби е, це все обійти.
Фактично. Угу.
А тепер, типа, буде строго-строго. Тобто, з одного боку, якісь категорії там дозволяємо свалити, а з другої показуємо, а це для чого? Це маніпуляція. Що ми цим показуємо, що ми хороші, оцим, е, цією постановою, а це цією постановою цим показуємо, що ми хороші. І того, навіть якщо у нас протилежні з вами е, світогляди, да, то по-любому кожен щось хороше знайде у Зеленського. Це основа їхньої маніпуляції.